Шалом, це Славко. Сьогодні будемо говорити за оце таранто, яке влаштували Збройні Сили України Севастополю. Така атака, я скажу, її можна порівняти з атакою на Таранто британських літаків. Пам'ятаєте, 41-го року це блискуча операція. І важить головне, що в межах підготовки до теплої землі атаку була проведена по підводному човну Ростов-на-Дону, тому що він був одним з тих піратських кораблів, що атакували нас ракетами постійно, що нищили українську інфраструктуру. І цей удар, бачите, є прив'язка к місцевості. Він дуже сильно послабить російський флот, його ударні можливості. Це прекрасна операція. Ну, то, що десантних можливостей у нього ніяких не було, це і так можна сказати. Ну, що ще? Є тут натяки, що наш Ілон Маск вчасно отримав дзвінок з Кремля, і тут були якісь проблеми в Старлінку, але ви бачите, що всі ці спекуляції щодо Старлінку, щодо того, що він впливав на операцію українську в Севастополі, є димовою завісою. Ви бачите, якось операцію провели, можна сказати, що це таки була димова завіса, що це були спекуляції. А нас з вами цікавить наслідки введення в район роботи на двох українських бригад. Ми про це говорили, що з'явилися дві українські бригади. Є отака от оптимістична карта. Саме ось на цій ділянці, бачите, наблизились до лінії оператора. Ми говорили вчора за висоту 166, за те, що наблизилися до неї, що заходять на гребінь. Оце перша полоса оборони, де сходяться. Є отака оптимістична карта з українськими діями, також з українськими діями на західному напрямку. Росіяни стверджують, визнають тільки оці атаки, кажуть, що вони їх вперто відбивають. Це не пам'ятаю, мене вчора питав, за ким крива балка. Ну, бачите, що скоро буде за українцями повністю, так вважали, що за половину. Це така оптимістична карта. Ну, я розумію, частково вона була намальована за картою Петренка. Ось вона послужила підставою для малюнку. А десь тут було ще російське пропагандивне джерело. Ось воно мене зацікавило в тим, що воно в цілому підтверджує ефективність українських атак. Це вони пояснюють свій найбільший успіх, нібито просування від Новопокровки, але наскільки воно значиме, ну, ви бачили, тут і втрати техніки, були бої, і зміцнили Україна свій північно-східний фас клину, ми це знаємо. Ваше, значить, оце от просування, бачите, сюди от в район висоти гребня. Росіяни самі визнають ці атаки, визнають також поширення позицій наших на західному напрямку. Отака от, в принципі, новина на сьогоднішній день. Ввечері будемо розбиратися, наскільки все це правдиво. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, бо я тут самий стараюся за нас всіх.